На Лозівщині у селі Роздори по вулиці Першотравнева на території приватного домоволодіння сталася пожежа. Повідомлення про загоряння надійшло до служби порятунку двадцять шостого липня о п'ятнадцятій двадцять дев'ять. На місце події виїхали пожежні селища Краснопавлівка. Горіли дві господарчі споруди на площі дванадцять квадратних метрів, а також суха рослинність поруч на площі приблизно одного гектара. Рятувальникам вдалося локалізувати вогонь та відвернути загрозу подальшого його розповсюдження на три будинки і три літні кухні. Близько двох з половиною годин пожежні боролися із вогнем і вже о вісімнадцятій дванадцять повністю його ліквідували. Причиною загоряння стало необережне поводження з вогнем. Сусідка приватного домоволодіння спалювала на власному подвір'ї суху рослинність, у результаті чого сталася пожежа, повідомляють рятувальники. Травмованих та загиблих на пожежі немає. Пожежні закликають громадян не експериментувати із займистими речовинами у пожежонебезпечний сухий період. Протягом двадцять п'ятого — двадцять шостого липня підрозділи служби порятунку здійснили три виїзди на гасіння сухої рослинності, стерні та пожнивних залишків на території Лозівського району. Загальна площа пожеж склала близько десяти тисяч квадратних метрів. Лозівські пожежні закликають громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів та на відкритих територіях. Адже частіше за все пожежі у природних екосистемах виникають у результаті людської недбалості та неуважності. А масштабні загоряння, як ми всі знаємо, можуть мати негативні наслідки як для навколишнього середовища, так і для людей.